Вельмишановне панство, вітаю! Це відео про дуже важливу психологічну установку, яка буде визначати ваш успіх у продажах. Саме наші установки, вони дуже сильно впливають на кінцевий результат. Наприклад, якщо менеджер з продажу вірить, що нав'язуватись це погано, то він буде мало пропонувати. А як а ще багато продавців, ну не знаю чому, вони вважають, що продавати – це відповідати на запитання клієнта, щось йому показувати. А там вже клієнт сам хай вирішує, потрібен йому ваш продукт чи не потрібен. Якщо ви бачите себе в професії менеджера з продажу, то вам дуже важливо закарбувати собі в голові наступну установку. Продаж починається після слова «ні», після фрази «не треба», «не потрібно». Я серйозно. Зараз все більше менеджерів з продажу, які щиро вважають, що їхнє завдання не про, ну, просто поговорити з клієнтом, відповісти на всі його запитання. І от в позі такого ждуна чекати на його рішення. Я, типу, свою роботу зробив, тепер хід на стороні клієнта. Якщо він хоче подумати, хай думає. Якщо не впевнений в продукті, може воно йому і не потрібно. Тому кому треба, вони самі куплять. А кому не треба, не, не, не наш клієнт. <laughs> В цій системі адаптації є відео про рівні майстерності у продажах. Обов'язково його подивіться, там ми говоримо про касирів, консультантів і продавців. Якщо коротко, касири – то є тип спеціалістів, які ні на що не впливають. У касирів не, ну, не стоїть завдання когось переконати. Їхнє завдання – пробити товар, запитати там, а пакетик надо? Може, хочете телефон поповнити? Вони не спонукають клієнта до покупки. Їм фіолетово, однаково. Клієнт сам прийшов, сам вирішив купити, і продавець у цьому випадку не зіграв жодної ключової ролі. Якщо замінити касира на автопіщалку, що зараз відбувається там в епіцентрах, в Сільпо і так далі, то ну, нічого критичного не станеться, якщо от касира, живу людину, поміняти на піщалку. Клієнти так само будуть купувати. До речі, касир – це не обов'язково людина на касі там в супермаркеті чи в Макдональдсі. Касири працюють в багатьох сферах. В інтернет-магазинах, в банках, в салонах краси, в стоматологіях, в торгових домах, в кол-центрах, в офісах, навіть в бі ту бі такі є. Ну, касир – то є стан душі багатьох людей, Їхня, ну, цінність для бізнесу, вона мінімальна. Їх легко замінити, а тому вони мало заробляють. Ні один власник бізнесу не буде платити касирам багато, бо немає сенсу. Їх роботу може, ну, може виконувати любий. Інша справа – менеджери з продажу, продавці. Це люди, які потрібні бізнесу, бо без їх роботи не буде замовлень, не буде покупок. Якщо прибрати менеджера з продажу, то обсяг виручки він звалиться. А відрізняє касира від продавця те, що продавці керуються дуже важливим правилом. І так, продаж починається після слова «ні», після фрази «не треба». Як тільки клієнт почав сумніватись, тут і починається робота, за яку вам платять. Не раніше. Бо якщо приходить гаряче літо після вебінару, де його добре прогріли, йому продав спікер, а не ви, то, ну, ну чесно, яка тут ваша заслуга? Яка, ну, ваша додаткова цінність для бізнесу? Ну, знаєте, ну, в кожному бізнесі є такі клієнти, які вже готові до покупки. Вони продали самі собі, чи їм там маркетинг продав. Таким і касир продасть. А якщо точніше, він просто зробить відгрузку. Йому пощастило натрапити на такого клієнта. І тут йому потрібно тільки не тупити. Але ця історія спрацює лише на гарячих лідів. А будуть також ліди теплі, яким цікава тема, але немає терміновості. І будуть холодні, які теж купують, але у них не сформована до кінця потреба. Вони можуть не до кінця розуміти, навіщо це їм потрібно. І повірте, вони будуть вам відмовляти. Будуть казати, що зараз не до нагоди, що куплять іншим разом, будуть заплутувати вас, будуть говорити, що поки спробують там самі вирішити там свою проблематику. А як не вийде, то там вже вас наберуть. Будуть впевнювати, що зараз в них сезон і ніколи. Або що вони підуть і куплять ваш продукт після Нового року, після Пасхи, після літа. Але ну, нічого вони купляти не будуть. Касир в таких випадках просто, от коли він чує заперечення, він просто зливається. Він в них вірить, вірить в реальність клієнта. Він каже, ну, що, що тут поробити? Добре, я вам передзвоню через півроку. Якщо, якщо надумаєте раніше, то набирайте, мій номер ви знаєте. А продавець розпочне роботу, за яку йому і платять. Почне продавати після слова «ні». Давайте з вами зараз домовимося, якщо ви хочете бути касирами, то ви не можете претендувати на хорошу зарплатню. Ви не можете претендувати на хороший, добрий відсоток від угоди, тому що це різні типи робіт. Медсестра не може отримувати так само, як хірург. То логічно. Крутий адвокат не може отримувати як стажист після інституту. Рівні майстерності, вони різні. Ось зараз прийміть для себе рішення і підійдіть до вашого прямого керівника і скажіть: я готовий бути продавцем, звільніть мене, якщо я буду лінуватись. Або чесно підійдіть і скажіть, знаєте, мені щось дискомфортно бути позитивним, мені не хочеться виявляти потребу, робити класні презентації, працювати з запереченнями. Я не хочу, ну, нічого пропонувати і нав'язувати. То є дикість. Переконувати когось. Я не готовий, не хочу. Я хотів би, щоб усе було просто, щоб клієнти мені самі дзвонили, я б відповідав на їхні запитання, а наприкінці розмови просто говорив би: ну, добре, як не думаєте, то набирайте. А всім іншим, хто хоче бути продавцем, я дуже рекомендую взяти на озброєння оцю установку. Продаж починається після слова «ні», після фрази «не потрібно». Тому переходьте до домашнього завдання і пам'ятайте, що все залежить лише від вас. Домашнє завдання не буде вимагати багато часу, але вимагатиме від вас рішучості. Ви маєте обрати, ким ви хочете бути. Тому до зустрічі!